Колесник Андрій, сто дванадцятій бригаді, зенітно-ракетний дивізіон на контракті. З квітня місяця цього року. Друзі запропонували, ну, без вагань та й прийшов.
Лишук Олександр. До Збройних сил України з двадцять другого в теробороні був, потім е, призвався до З С У. І я, і син, ми, ми служимо всі, ну, в місті, і взагалі не ощутимо, що якби там щось змінилося в сім'ї із-за того, що я пішов служити, і син мій пішов служити.
Займався ремонтами, оздобленням квартир.
ФОП, е, С Т О своє, Вольво.
Всі маємо колись служити.
Треба захищати Україну, е, цивільних, тому прийшлось зібратися і піти на службу.
Я водій, це крута штука.
Це мобільна така автівка, в якій все є те, що можна швидше допомогти там хлопцям, щоб вони виконували бойову задачу без всяких е, затримок і перешкод для них, для їхньої роботи.
Приїхав прямо до самої автівки, там дістав інструменти, поремонтував, склався і уїхав. Ну, тобто, чим хлопці поїдуть десь на С Т О, це ж все час.
З підтримкою наших людей е, ми повинні перемогти. У нас вибору немає.
Якщо буде підтримка в тилу, то і Збройні сили будуть виконувати завдання такі, як треба.